Вітаю, друзі! Я Наталія Руда. Я в лісі і я знімаю для вас відео. Моросить дощик. Там неподалік громи гримлять. О, сонечко! Показалося сонечко. Треба дивитися під ноги, <laughs> а не на сонце. І що я хочу вам сказати? Як у вас є можливість, йдіть на природу. Ідіть на природу. Тут така атмосфера, тут такий спокій, те, чого не вистачає нам у житті. Те, чого у нашому житті це повно шуму, повно завдань. Зробити треба уже на сьогодні, на завтра, ні, на вчора. А тут все собі є, просто є, просто живе. Дощик моросить, грім гримить, сонце світить, ніхто нікуди не поспішає. І я вам передаю оцей стан, оцей стан тиші, щось летить, якийсь непривичний звук. Це точно не літак і не вертоліт. В таких реаліях ми тепер живемо. В цей час дуже сильні дні. На небі сонце кипить, нам енергію свою посилає. Сонце кипить, бурлить, палає. Ворог нас атакує. Ідіть на природу. На природі Скоріш за все, що то літак. На природі є зовсім інша атмосфера, зовсім інша енергія. Вже майже середина літа. Хочете в гриби? Пішли.